В Івано-Франківську відбувся обласний чемпіонат з легкоатлетичного кросу. Індивідуальну та командну першість виборювали як школярі, так і дорослі. Легкоатлети представляли місцеві ДЮСШ та коледжі фізичного виховання. На біговій доріжці долали від одного до трьох кілометрів.
Змагання цікаві тим, що вони нестандартні. Крос – це біг по пересіченій місцевості, де є підйоми, спуски, де є якісь труднощі, які треба долати по ходу бігу. І разом з тим це е, змагання, які є відбірковими на чемпіонат України.
Обласні змагання, по суті, екзаменували спортсменів напередодні чемпіонату України з легкоатлетичного кросу, який стартує в Херсонській області. А ще турнір став своєрідною репетицією бігу з перешкодами, адже долати дистанцію учасникам довелося під дощем.
На такій трасі я біжу перший раз. Це дуже, дуже важко було бігти, то що дощ, чи що. Я думаю, що я добре підготуюся і буду готова до складніших природних умов.
Переможцем обласного чемпіонату з легкоатлетичного кросу стала збірна команда Івано-Франківська. Ольга Цьома, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.